Доступний у зручному форматі саше. Алмагель номер один від печії.
Хтось пише пісні, які слухає вся Європа, а хтось вигадує, як дістати те, що неможливо дістати.
Всі українці творчі.
Адже творять перемогу власними руками. Разом ми зможемо. Vodafone.
Де? Де?
Т, Т.
Де? Де?
Коли тіло шукає джерело вітаміну Д, потрібен Олідетрим. Олідетрим – підтримка всього організму.
Мікроби. Ми вже ведемо боротьбу. Доместос бореться там, де це найнеобхідніше. Вони сподіваються заховатися десь на поверхнях. Але Доместос знищує усі відомі мікроби будь-де. На кранах, унітазах, підлогах, столах, ключах, вимикачах та дверях, у школах, лікарнях, у кожній квартирі. Та Доместос знищує усі відомі мікроби. Усюди. Доместос непереможний.
Чув, Алохол і печінці, і жовчному помагає.
Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Ріва.
Що у нас на вечерю?
Ріва. Ріва.
Клас, вже скоро?
Ріва.
Так, накривайте на стіл.
Ріва.
Яка смакота?
Ріва.
Люба, ти найкраща.
Ріва.
Мій животик щасливий.
Ріва. Все буде смачливо.
Іноді ти думаєш, фух, сьогодні я заслужив на це. Тоді замовляй Глово. Іноді хочеться, щоб вечір не закінчувався. Може, замовимо Глово? Іноді почуття застають тебе зненацька. Чи ні? Глово, везе тобі все.
Коли синусит і нежить накриє важкою хвилею, коли закладений ніс не дає дихати, а на обличчя тисне гнітючий біль, допомагає Респиромиртол. Унікальна комбінація чотирьох активних компонентів, що допомагає очищенню пазух носа і зменшенню запалення та усуненню інфекції. Насолоджуйся життям із кожним подихом. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Сйоз. Нова Оло Інтенс. Без аміаку. Технологія Black Oil захищає і відновлює твоє волосся. У три рази міцніше, здорове на вигляд волосся. Нова Сйоз Оло Інтенс.
Турбують проблеми з кишечником, діарея, здуття, дискомфорт можуть поставити на паузу звичне життя. З Лінекс Форте я почуваюсь більш впевнено у своєму кишечнику, адже його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте. Впевненість всередині.
Лізак від болю в горлі тільки так.
Лупа? Так невчасно. Дермазол шампунь діє на грибок, справжню причину лупи. Дермазол. Гарне волосся, міцні стосунки.
Коли антибіотик, тоді Лактіаля. Лактіале і мікрофлора в порядку.
Новий сезон із новими героями. Аби допомогти друзям, вони здатні побити усі рекорди висоти та швидкості. І навіть перевершити закони фізики.
Суперкрила стали світовим дивом!
Недарма їх звуть Суперкрила. Дивись з неділі по п'ятницю о вісімнадцятій десять на Плюс-Плюс.
Небачено низькі ціни на тарифи від lifecell. Легше повірити, що Аладдін таксує, ніж у такі ціни. Підключайтесь та користуйтесь тарифами за небаченими цінами. Акція «Небачені ціни». lifecell. Вільно мобільно.
Рушаймо!